Експозиція під назвою «Пісня предків» не лише прем'єра новобузького художника Геннадія Пономаря в Миколаєві. Для самого автора це перша персональна виставка, і назва її не випадкова. В роботах безпомилково впізнається український дух. І це не данина моді, переконує Геннадій. Це зміст його творчості вже більше десяти років. А сам себе автор називає національним художником.
Выставка посвящается нашим предкам, корням нашим. Вот, потому что здесь я считаю, что Украина сейчас начала возрождаться. Вот. Было немножко призабыто все.
Але вирізняє художника не лише українськість, в нього особливий колорит та манера письма. Чимало Геннадій Пономар взяв від старих майстрів.
А здесь сцена и пространство слиты. Да? Вот так писали художники, например, рубежа девятнадцатого-двадцатого века, вот Сезанн. Здесь некий момент присутствует такой декоративности, которая свойственна, например, была живописи стиля модерн, но без вот этой, знаете, красивой вычурности.
Пісня предків дала старт новому творчому проекту. У галереї на Спаській, сорок п'ять планують зробити серію виставок талановитих самобутніх художників з глибинки. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, М С Н.